Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, все неволі вирізний з чужими і не уплаканий своїми, неволі плачучи помру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і у вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Оцінки від нашого журі наступні: вісім, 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 дев'ять.